Всім привіт-привіт! З вами на каналі, на каналі Anna-Daniela's Game. М, Я так довго не знімала відео. Знаєте чому? Ну, мій телефон зламався. Я прожила рік без нього, я не знаю. І мені подарили новий телефон Android. Ну, давайте починаємо грати. Так, <laughs> що, що це? Ну, ходімо проходити. Так. О. Є якесь. А що це таке там? Отаке. О, я можу перевдягтися. Класно. М, Ну, давайте швидко по відео, так буде коротке. Ну, я хочу цю кофточку. Тут, тут стирати можна деякі <laughs> речі. Ого. Я думаю, що це купляти щось безкоштовно. Ну, ще оце і оце. Зараз я буду суперстар. <laughs> Ну, що там далі є? T-shirt? Ні, я не хочу щось з цього. Я не, я не люблю розовий колір. Ми з сестричкою команда Blackpink. Я, вона, я люблю чорний, а вона розовий. Ну, штан. О, штанішки оці чорні подобаються. Такі класні. Що там ще є? Грузи. О, які класні волосся, але я думаю, деякі можуть і не підходити мені. Бо я професіоналка, щоб вибирати. М, яке ж мені волосся. О, ото хочу, ото, ото. Мене хтось вже вбив. <laughs> Так, далі. О, вушка які! Я хочу оці. Вушка, сіренькі трошечки такі. Чи як сказати, бежеві. М, Думаю, що. Е, <laughs> і- Що мені вибрати? <laughs> М, е, Що? Що робити? Що робити? Що, що робити? Фух. Е, е, Там щось не так. <laughs> Зламане лице. <laughs> Вам смішно. Ну що, що? Ну, що тепер вибрати якусь маску? Ну, якесь лице. Добре, що вибрати? Може, нічого або чого? Ні, нічого. <laughs> Ну. А ще, кстати, якщо ви почуєте звук дверей, що відкривається, не звертайте увагу, то my sister. Вона crazy bee. <laughs> М, Що тут? Щось є? Скейтборд. Клас. Я люблю кататися на скейтборді. Мені сестра двоюрідня по- подарувала, старша. М, Хвіст отакий. Ні, він занадто рожевий. Візьму якийсь чорний, якщо є. Так. О, чорний! Та може все. Дивіться, що я і так красунечка. Давайте грати вже. Дивіться, як я гарно ходжу. Там я так не ходила. Я б мріяла такий скін мати, але ви- важливіше життя реальне, а не оце в Роблоксі. Проходимо. Що це таке зелене було? Там що, не хватало блоків хто? Ні, хто зробив цю гру? І що я зависла? Добре, ходімо. Може, якусь. Ні, не звертай. Ем, Проходимо, проходимо. Проходимо. Там щось, там щось писало. У когось дуже поганий інтернет. Ні, не у мене. Що, що зникають оті. <laughs> Ого. Клас. О, там хтось зараз. А ну, почекаємо, поки він піде. О, його пропустило, значить, мене пропустять. Ах, жадіний, говядиний, курятиний. Там я. Там я була стояла. І-і-і. Фу, чувак якийсь. Дивимося, чи я не прийду. М. А, я хоч колись пройду це. М. А, а. Я, напевно, не популярна. М, Я не популярна. Але хоч в іншій грі я можу бути популярна. Я думаю так. Хм. Проходимо, проходимо. Ні!
No. Це, напевно, гру ще ніхто не проходив. А там бекон стояв. Bacon. По-англійськи бекон. А мені бекон. І зараз I'm in your walls? То, тобто в голосах чи в стіні? Ну, в мене нема своєї стіни, тут все общее. Все наше. Може, хоч цей раз нікого не буде, я прийду. Цікаво, що після того буде. Є, нікого нема, нікого нема. Проходжу, проходжу. Котики. Арикітіта мяу, мяу, арикітіта мяу, мяу. А, я чуть не впала. Як повезло, повезло мені. Що там далі? О, я зараз помру. <laughs> А, я чуть не померла. Ну, тобто не померла, а програла. Може, я пройду потім. Я перший раз це граю і пройду? Може. Так, так. Хоп. Ого, зараз я пригну. Фух. Е, так. Yes, yes. Далі що там? Thank you. Е, то чи то? Е, ні, ото. Це ніколи не прийдеш. Там ще лазери, а в мене мало життів. Я скоро пройду.
Воно буде вже пекти, треба час.
Акуратненько. Акуратненько. А, ні, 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 ні.
Розумієш? Треба час.
Ну, хоч маю, щоб когось шльопнути. Е, е. Тебе мама взагалі вчила погано битись? Погано. <laughs> Це погано. Підемо далі проходити.
Будемо проходити. Хоп, хоп, хоп. Ой, не туди. Хоп, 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 хоп. Я, я скачу як зайчик. <laughs> Хоп, хоп. Що це за чувак? Я думаю, я зараз впаду. Я впала! А! Я так нервуюсь. <laughs> Давай, стрип. Регулюю собі там. Так.
А ну чекай, стоп, Саш, воно не до кінця не У.
Що я, я, я сама не знаю, що я роблю, що я тільки що робила. Я сама не знаю, чесно.
Про це я тобі казала.
Я думала, це ватка якась, розумієш, воно змиється.
Хоп, хоп. Зато наперед, щоб я нічого не бачила.
Чи
Хоп.
А бач, на що це схоже? На царапинку форму.
Хоп.
Бач, як колір
Це все так складно. І напишіть в коментарях, хто вже грав в цю гру. О, тільки що там було, щоб щось купити за робакси, а я пройшла. <laughs> Бо воно мені весь екран закривало. Ну, логіка. <laughs>
Диви, якби нічого не було, а ти коли йшов, і
У мене вже руки спотіли. О, я чуть не наступила на лазер. Фух. І раз, і два. О, о, я стою на кінчику. <laughs> О, офігеть. Проходимо. О, забула сказати три. О, так легше. <laughs> Я взагалі як My little pony. Подивіться, який гарний краєвид. Не як не краєвид. Yes, thank you. А оце я постійно забуваю. Оце тут, да. О. Так, тут треба акуратно. Будь ласка, виживи, Даніела. Давай, Даніела, ти зможеш. Анна, Даніела. <gasps> Я нечайно, вибач. Я не хотіла тебе вдарити. Вибач, а тебе тато вообще вчив, що битися погано. Може, пройду якусь гру отам. Але ні. Там що була кицька з У І І А У І. <laughs> Була якась кицька.
Я хочу пройти це до кінця. Ну, і мої інші відео. Я не доходжу до кінця. Я не знаю чому. Я не знаю. Кажу вам, не професіоналка я. А інші всі професіоналки. <laughs> Або професіонали. Хоп, хоп, хоп. І все швидко роблю. А той чувак стоїть, мало життя у нього. <laughs> Стоїть там. Ви бачили його?
Зайчик, ну отако собі захай.
<laughs> Добре, після відео посміюсь.
Знай, ну воно буде так ще, розумієш?
Напевно, заважається мені.
Воно так ще буде.
Хоп-хоп. Не падаю. Ротик карта. Yes, thank you. І отой нуб.
Зараз мама дасть тобі е, лікарство, добре?
<laughs> Хоп, хоп, хоп. Будь ласка, дайте стрибнути на другу, будь ласка, дайте стрибнути.
Зараз трошки сироп.
А, ні. А, ні. Ах, я! Що я покажу секретку? Ще перед відео подивилась на це. Бе. <laughs>
Має бути. Тому що коли дихає, добре, так?
Коза їсть кашу. І взагалі, що там козу поставили? О, танцюємо. Е, е, е. А зараз тебе теж достаємо свою паличку.
Ти собі, я тобі не
Чи не достаємо, чи просто танцюємо, насолоджуємося життям. Тебе мама, я всім кажу, тебе мама вчила, щоб битися погано. О, там я була, там я була, там я була. Пройду одну гру. Ту чи ту? Оту, оту.
На, заховай, воно таке лікарство, бачиш, тут ззаді, заховай швиденько.
Впереду. Так. Раз, два.
Що ти клубничка?
Ні! Як я взагалі <laughs> зламалась на кусочки, <laughs> якщо я нічого не робила. А, а там було тільки що схоже на мою подругу. От, от там,
Зараз, добре.
там одна подумала, що це справжня якась людина. Отак. О, де це я? Я що, в секретній кімнаті? Ого.
Обережно, я
Так, хоп, хоп. Ні! За що мені це? За що? І за що? Так, я думаю, що пора прощатись. Всім па-па-па-па. Не забудьте поставити лайк, підписку і, коротше, па-па!